Росія піде у наступ вже у травні-червні цього року. РФ готує масований наступ на півночі та сході. Такі новини все частіше ширяться у мережі, і щоразу ми чуємо про нові напрямки цього наступу. Тож, де насправді він очікується і як Україна буде протистояти ворогу, розповіли керівник Центру протидії дезінформації лейтенант Андрій Коваленко та офіцер управління 12-ї бригади «Азов» НГУ Дмитро Дипломат у подкасті. Зокрема, вони зазначили, що швидше за все це буде відбуватися у напрямку Вугледару, Часів Яру та Краматорська-Слов'янська.
Великий наступ Росії, який буде в травні і в червні. Про це, зокрема, сказав президент Володимир Зеленський, матеріали в різних виданнях. Хочу одразу сказати, так, дійсно, Росія готує наступ на травень, на червень і буде наступати, пробувати протягом всього літа. Тут є декілька моментів. Паралельно з цим ідуть фейки про наступ на Харків 350 тисячами росіян, яких не існує в природі, наступ з півночі. Наразі, ну, можемо так сказати, для того, щоб відбувся наступ з півночі, вже має готуватися певна логістика ворогом. Вона не готується, відповідно, не може з повітря взятися там 100 тисяч військових, ну, їх потрібно десь розмістити, десь, ну, підготувати банальну логістику, вибудувати для того, щоб вони могли наступати. Цього нема. Де ж буде відбуватися наступ росіян? Це перший напрямок, який можна сказати, Вугледарський напрямок, другий напрямок Часів-Ярський, там і так без того тактичні просування певні намагаються робити росіяни зараз. Також їхня мета – це наступ в напрямку Краматорська і намагання дійти до Краматорська-Слов'янська. Тобто це не секрет. Паралельно з цим там Синьківку вони на Куп'янському напрямку промацують постійно нашу оборону. Чи треба з цього робити трагедію якусь? Навпаки, я вважаю, що люди мають розуміти реальність. Ми будемо в обороні, ми будемо захищатися, намагатися максимально вибити ці резерви, які ворог накопичив.